Коротко про початок навчального року. В області функціонує 587 закладів загальної середньої освіти, 466 дошкільних закладів, 20 закладів вищої професійно-технічної освіти, 10 вищої і 27 закладів фахової передвищої освіти. Зрозуміло, що в цьому навчальному році основним питанням є безпекове питання, створення безпечного освітнього середовища. Отже, всього у школах 99,8% облаштовано укриттями, тобто тільки одна школа, Горохолин-Ліська початкова школа, не має укриття. Відповідно, всі заклади навчатимуться в очному та змішаному форматах, крім цієї однієї школи. Заклади дошкільної освіти 97,6%, тобто всі садочки, крім 11, облаштовані, мають укриття. Що стосується закладів професійної, фахової, передвищої та вищої освіти, всі 100% облаштовано укриттями. У цьому році вперше за парти сядуть близько 13 тисяч першокласників. Це приблизно на 1300 дітей менше у порівнянні з попереднім навчальним роком. Взагалі сформовано 757 класів перших. Це теж близько 100 класів менше, ніж у минулому навчальному році.